Замість того, щоб шукати новий комп'ютер чи ремонтувати пошкоджений аудіопорт, ви можете надійно спрямувати свою увагу на звукову карту Manhattan U S B Type-C два один Channel, яку можна придбати в Торба. Ця звукова плата допоможе вам вирішити проблеми зі звуком і забезпечить якісну передачу звуку на вашому П К. Просто підключивши звукову карту Manhattan U S B Type-C два один Channel до U S B-C порта вашого комп'ютера, ви отримаєте доступ до портів для підключення мікрофона та звукових навушників. Ця звукова плата має вбудований підсилювач потужності класу В, який використовує живлення U S B-шини для передачі високоякісного звуку. Таким чином, вам не знадобиться зовнішнє живлення. Звукова плата Manhattan U S B Type-C два один Channel підтримує стереозвук два один, що дозволяє вам насолоджуватися багатогранністю звуку. Крім того, вона оснащена десять смуговим еквалайзером, що допоміг ампер годинає налаштувати звук на ваш смак і забезпечити максимально якісну аудіопередачу. Окрім своїх переваг у якості звуку, звукова плата Manhattan U S B Type-C два один Channel також відрізняється своєю міцністю та компактністю. Вона має щільний корпус, що захищає внутрішні компоненти від електроміліампер-годиннітних перешкод, а також дуже зручна в перенесенні. Завдяки технології Plug and Play, звукова плата не потребує додаткового програмного забезпечення чи встановлення драйверів. Просто підключіть її до свого П К, і вона буде готова до використання. Отже, якщо ви шукаєте надійне рішення для вирішення проблем зі звуком на вашому П К, звукова плата Manhattan U S B Type-C два один Channel є ідеальним варіантом. Вона доступна для придбання в Торба, гарантуючи вам високу якість та надійність продукту.